Хто повірив, той лишився живим. Хто засумнівався або занедбав це слово, той помер. І це був прообраз хресної смерті Ісуса Христа, переможця над пеклом, над смертю. І ось, показавши людині, що Він є володар над життям і смертю, Він є той, хто відомстить смерті за вбивство людини, Він є життя, Він є воскресіння, воскрешає Лазаря чотириденного і каже: "Вийди". А люди це знали і, бачучи таке диво, увірували в Ісуса Христа, перестали слухати байки фарисеїв і книжників, які дбали тільки про себе, про свою честь, так як оце ми з вами говорили про денницю.